Народний поет з села Гончарівка пан Іван Стець.
Ох, незалежна Україно, в чиїх руках ти, мамо, є? Як розгадаю твою долю, то плаче серденько моє, щойно з неволі ти воскресла, і гімн лунає рідний твій, та й прапор можна вільно нести, і тризуб додає надій. Но в твоїй вільній Україні живе й багато ворогів. Як надивлюсь над нашу волю, то стигне кров, лютує гнів. Коли ж бо та фальшива влада навіки згине й пропаде, жиди нехай йдуть в Ізраїль, а москаль в Московщину хай йде. Тоді Україна зрадіє, як буде зрадникам амінь, бо справжня воля обігріє не нас, прийдешніх поколінь. А що ж могли згадати ті справжні українці? Борбу, темну ніч та й землянку сиру, в яких всі скривались від смерті й катів. Під землею він думав про рідну країну, бо з нею хоч трошки ще жити хотів. Но люті звірі день і ніч лютували, зрадливі українці їм помагали. Продавав брат цим нелюдам рідного брата, щоб прийняли у партію, була більша заплата, висока заплата, керівна робота. Що їм прості люди? Народ – це біднота, висока заплата, підприємства придбали, а тепер і потихенько українцями стали. А що ж могли згадати ті справжні українці? Завжди приходьте на це місце, то й помоліться всі, як нині. Дякую всім вам, хто тут є. Хай буде слава Україні!
Золочів нет.